Доброго дня глядачам. У нас сьогодні в шефа ставочок такий маленький спускали. І шеф нам заспонсорував таких два сазанчика десь до кілограма. Білого амура трошки, певно, більший. І два таких осетра. То шеф має такий маленький ставочок. Вирощує, там підкармлює рибку. І нам дав таких п'ять штучок. То спільна вага то вийшла п'ять триста на вазі зважив, так по дому не важу. Ось такий у нас підгончик. В обід витягнули, бачу, вже вечір. Біля шостої то ще живі дві рибинки маємо. Осетрові, а карпики то наразі не показують ознаків. Ось такий красивенький у нас підгончик вийшов. Приступаємо до чистки риби. Сьогодні у нас вихідний. Готуємось до наступного тижня. Тут собі борщик готуємо. Заготовки на борщик. Тут на тушонку заготовки. Процес на кухні кипить. З рибкою вчора розібрались. І так у нас приходять тут вихідні. М'ясо у нас порізане, то трошки на готовку собі лишили, то на фарш у нас, а тут буде тушоночка. І десь тут у нас чотири кілограма м'яса. Поки у нас тут готується, піду я листя позграбую. Доброго дня глядачам.
Листя у нас зграбане.
Тут таке відео для хейтерів.
Там лишилось тільки до квітків у нас трошки.
Листячко ми зграбили, ми не ліниві.
Ще ми хочемо квіток всіх виграбувати, то
Після роботи, як дощику нема, все собі зграбуємо. Ну тут у нас все в кош помістилось.
помістили ми його в кош такий.
Ось так, хейтери. То у вас там плачі, плачете, що ви того не маєте, того не маєте.
Наступне, що впаде, будемо чекали, поки вивеземо те сміття.
Ми тут працюємо по дванадцять годин.
Мусимо на другий відпадах його відвозити, бо інакше не забирають.
І маємо час на листя зграбати, маємо час на таку машину ще заробити собі.
Ну. Ось так, машинка чиста стоїть.
А ви там далі плачете собі. Хейт. Борщик у нас готується. М'ясо на тушоночку кипить. Теж готується, якби. Тут у нас заготовки ще на пиріжки. І м'ясо маю перекрутити на пиріжки. Ось так сьогодні у нас проходять вихідні. І за мною ще лишається Приборка кімнат. Ось така у мене робота на сьогодні. Якось так ось у нас вийшло перекрутити м'ясо. Пиріжків трошки у нас буде. Ліпимо пиріжки сьогодні з капустою, ще з бульбою будуть. І там з м'ясом ще будемо робити. Борщик вже готовий. Тушонка ще у нас доварюється. Ось так баночки стерилізуємо під тушонку. Скоро будемо розсипати по банках. А тут у нас пиріжки готові. З бульбою, з м'ясом тут є і з капустою у нас. Тушоночкою вже по банках розляли. Борщик у нас готовий. Готування на сьогодні закінчується. В кімнаті прибрано. Ось така година, субота, і можна відпочивати. Неділя ранок, сьома година. Вчора листячко зграбали, а сьогодні маємо зрано знову ось так. Поки в нас та черешня не злетить. Там кош забитий, нема вже де складати. Мусимо чекати, коли приїде сміттєвоз і забере. Ще нового графіка не знаємо. От зараз має бути на зимовий період новий графік. Раз в місяць хіба будуть забирали біо. Побачимо. То хейтери пишуть, там тяжко, то проблема є, просто то не так, як на Україні. Мусимо десь його вивезти, якби здати сміттєвозам. Сьогодні у нас мала бути поїздка по ринках, ми собі, як завжди, їздимо, але не поїдемо, бо трошки прихворіли. Тут лікарствів накупили. Вже тиждень на ногах хворобу переносимо, бо на роботу треба ходити. На сто два злотих купили ліків ті, що можна купити, ті, що кружочком обведу, то були в нас найліпші. Вони допомагають, остальні якби не дуже допомагають. Ось така ситуація у нас. Дякуємо за перегляд. Просьба підписатись, поставити лайк. До наступного відео.